Привіт усім, на зв'язку Маніфест, і це новий дайджест. Давно ми не чулися, тому чого затягувати. Поїхали! Ті, хто стежить за спільнотою Маніфест, могли помітити, що на нас вилився останніми днями певний шквал критики. Він недостатній, щоб мене якось засмутити, але достатній, щоб присвятити цьому частинку відео, оскільки у ньому фігурує не аби хто, а Поліна з каналу «Хочу гратися, перехочеш». Постараюся ввести вас в контекст. Я придумав мем, який видався, на мою думку, доволі життєвим, який мав ціль передати реалії українського ютубера. Контекст картинки полягає у тому, що високі перегляди на відео не завжди дорівнюють високому заробітку. Але я не врахував одного. Поліна, яка вирішила добратися до істини, розібрати мем на формули, вияснити мем на чесність, вивести Маніфест на чисту воду. Кладу руку на серце, я б ніколи б не подумав, що настане день і мені доведеться знімати відео, у якому я буду розповідати, а тим більше якось виправдовуватися за мем. Ну, знаєте, картинки, де використовується прийом гіперболи або іронії. Але як ви могли зрозуміти, калькулятор, який мені підігнала підпільна гуманітарка, щоб я рахував краще, я так і не розпакував, і тим самим не зміг удостовіритися у правильності усіх чисел та вирахувати усі можливі сценарії монетизації відео, якого не існує, якого нема в природі, яке є плід моєї фантазії. Але погодьтеся, Ксав'єр намалювала дуже гарний арт. Ну, одним словом, цей мем, і так ви все правильно почули. Мем став причиною для того, щоб зі сторони Поліни звинуватити Маніфест у тому, що ми працюємо над демотивацією молодих ютуберів і тим самим зсередини вбиваємо український ютуб, дезінформуючи блогерів.
Дідько!
Ну, знаєте, ці меми – достовірне джерело, з якого люди беруть інформацію. Якщо ви не знали, перша приватня мемарня – це як Вікіпедія, якщо що. У коментарях під твітом дійшло до абсурду, нам почали закидувати зраду на підставі того, що мем розфорсив якийсь чувак з Росії. Чесно, я не знаю, хто придумав цей мем, я навіть на Вікіпедії шукав, але там тільки якийсь старий схожий на Вудмана. Загалом я отримав фідбек і в блогерів, і в інстаграмі, і в підсумку як такої агресії ніде не було. І в мене виникає питання, навіщо накидувати на спільноту, яка роками працює на благо українського Ютубу? Це питання для мене залишається відкритим. Як то кажуть, мем смішний, ситуація страшна.
Цей випуск мав би бути повністю моїм, але як ви встигли зрозуміти, Пужика настільки тригернула ця ситуація, що він вирішив ось так безпардонно буквально влізти на початок мого ролика. Але хто я така, що буду забороняти йому це робити?
А на зв'язку Уляна, і це нова порція свіженьких новин з українського ютубу і не тільки, тому давайте довго не тягнути і поїхали! Як гадаєте, чи змінились якось музичні вподобання українців з початку 2022 року? Спойлер, як виявилося, не зовсім. На жаль, в українському чарті музичного сервісу Spotify українці продовжують слухати пісні мовою окупанта, тож 46 зі 100 пісень є російськими. Лише уявіть собі, що пісні виконавця з Оркостану очолюють найкращу сотню в Україні, незважаючи на повномасштабне вторгнення і на те, що за останні 7 місяців в Україні вийшло доволі багацько неймовірно крутих треків. Учасники спільноти Мольфар та Свідомі дослідили контент популярних серед українців музичних платформ і проаналізували, як змінились їхні вподобання з початку цього року і по сьогодні. А також з'ясували, на якій саме платформі українці продовжують слухати російські пісні. Згідно із дослідженнями, найпопулярнішими платформами для прослуховування музики в Україні є YouTube Music, Spotify, Apple Music, Deezer та Shazam, в якому можна відстежувати чарти. Як виявилось, найбільше контенту українського походження є саме на YouTube Music, це близько 76%. Найменше, у свою чергу, на Spotify та Shazam, це близько 38%, що у два рази менше за YouTube. А ми щиро дякуємо усім нашим патронам та патронесам, які щиро вірять у наш проект і продовжують підтримувати його навіть у такі буремні часи. А особливо ось цим прекрасним людям, знайте, ви просто чудесні. А якщо ви також хотіли підтримати Маніфест фінансово, то в описі до цього відео ви знайдете усі можливі варіанти, як саме це можна зробити. Ніколи такого не було, і ось знову. Я знову розповідатиму новину, пов'язану з Дмитром Малєєвим. Якщо ви справді палкий шанувальник маніфесту, то вже встигли помітити, що майже у кожному моєму випуску присутній якийсь фрагмент з Дімою. Отже, у середу 7 вересня міністр оборони Олексій Резніков вручив нагороди львівським волонтерам, які активно допомагають Збройним силам України. Зокрема, серед них був Діма Малєєв, лідер проєкту «Бандеромобіль» Роман Габачило та Володимир Андрієв, які за ці майже 7 місяців збирали і продовжують збирати просто шалені кошти для наших дівчат та хлопців на передовій. І я вам скажу, що це прекрасно, адже спільними зусиллями усіх українців, підписників на каналі Кобзона з кожним днем стає все більше і більше. На момент запису цього відео на каналі вже цілих 52 650 глядачів.
Oh my.
Цифра хороша, але аудиторія зовсім не активна. Не ставить вподобайки, не пише коментарі, не дивиться відео. Словом, мертвий канал. Пам'ятаєте, минулого року була така Паляниця Awards. Ще тоді ми дуже запекло сперечалися, хто переможе, Ніка Тіка чи Travel Bastards. Тож ми вирішили зв'язатися з Тарасом, переможцем минулорічної премії, і дізнатися, як в нього справи і які його подальші плани на YouTube канал. Тож давайте послухаємо.
Всім привіт! Слава Україні! Тарас Travel Bastards на зв'язку.
Важко, мабуть, робити такий підсумок уже більш ніж за півроку. Згадую, які були емоції, коли почалось повномасштабне вторгнення. Я справа в тому, що я від січня вже не був в Україні на той момент. Я був своїми командами в групових подорожах, знімав новий випуск, власне, на YouTube про Канари і про Мадейру. Коли летів з України, був, до речі, впевнений на 100%, що нічого не буде. Переконав дружину, всіх своїх родичів. От, і ранок 24-го мене застав на, з одного боку, чудовому місці, бо це було одне з найкрутіших місць на Канарських островах. З іншого боку, в мене тепер з ним дуже погані спогади, тому що там практично не було зв'язку. Я не відразу дізнався, що почалось вторгнення. Почали думати, чим ми можемо бути корисні, чи ми їдемо, повертаємося, чи ми щось допомагаємо по Європі. І якось так сталося, закрутилось, що одразу почались різні запити, що треба привозити різні корисні речі з Європи. А так як ми мали під боком свій власний транспорт, то одразу почали ці проблеми закривати. Почали возити і спальники, і каремати, і амуніцію, і бронежилети, і прилади нічного бачення, мабуть, штук 200 перевезли. Їздили і в Швейцарії, і по різних країнах. Тут доволі класно пригодився наш досвід з плануванням подорожей, тому що ми вже в тих всіх країнах були, знали мови, могли домовитись про якісь нормальні ціни, адекватні. Я віднедавна, десь буквально місяць тому, відновив YouTube канал, тому що декілька місяців там було глухо з зрозумілих причин. Ось, спочатку я почав показувати наше волонтерське життя. В принципі, його можна і побачити на ютубчику декілька серій. Після того почав закидати серії, які вже були змонтовані. І ось ми досі займаємося, знайшли для себе таку нішу, от, ганяємо пікапи і автомобілі на Збройні Сили, так як трохи розуміємося в машинах, вже набили руку, маємо логістику, маємо дуже багато волонтерів, які нам в цьому допомагають. Вже на даний момент пригнали десь більше 200 пікапів для Збройних сил. З них близько 20, навіть вже трохи більше, купили за зібрані кошти від своєї аудиторії, за що аудиторії величезний поклін. Але паралельно розумію, що треба таки вкидати свої сили назад в YouTube. Підписали рекламний контракт. Ось вчора, до речі, з одним класним сервісом, яким я особисто користуюсь в своїх подорожах, що мене не може не тішити. Тому з'являться трохи ресурси, щоб відновити діяльність каналу, тому що є дуже багато матеріалу відзнятого, не змонтованого, є дуже багато планів, що відзнімати, дуже багато планів показувати вам волонтерське життя. Ось, тому якось так, плавно відновлюємо ще свій бізнес. Основний – це організація подорожей, тому що жити теж за щось треба.
Тому якось так, але розумію, що працювати треба на перемогу всім. Хтось на своїй роботі працює на перемогу, платячи податки, хтось приганяє пікапи, хтось інформаційну війну веде в Інстаграмі, в Ютубі, на різних сайтах. Ось хтось на передовій нас захищає, хтось перекидає гроші з-за кордону з заробітків. І це все, я думаю, така величезна синергія, яка нас точно приведе до перемоги, чого всім і бажаю.
У Телеграмі з'явилась просто чудесна, файна українська мова, яку можна встановити на інтерфейсі програми. Тепер учасники чату стали бандеренятками, на канали підписуються патріотики, а якщо ви офлайн, то програма вважатиме, що ви в цей момент лупцюєте москалів. А ще невідомі вам контакти можна послати в напрямку руського корабля. Хіба не чудесно? Скачати цю мову інтерфейсу можна за посиланням у описі цього відео. А я у свою чергу дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наших наступних роликів. А ми зустрінемось з вами вже зовсім скоро. Па-па!